Доброго дня, в ефірі «Огляд блогосфери», я Сергій Руденко. Бойовики чинять шалений спротив українським силовикам на сході України. двадцять п'ятого липня у Воронежі має відбутися перше судове засідання у справі льотчиці Надії Савченко. І хто найперше потрапить під часткову мобілізацію, проголошену Петром Порошенком. Про це сьогодні пишуть у блогосфері. Одначе розпочнемо з оперативних новин. Бойовики залишили Карлівку і відійшли у бік Донецька. Про це повідомив лідер терористів Ігор Гіркін. Карлівка нами залишена ще минулої ночі, як і Нетайлово, як і Первомайське, під загрозою оточення і подальшого знищення тих, хто були там, наших невеликих сил. Першим відійшов взвод батальйон, а за ними і наша рота батальйону «Кальміус». За командою без втрат в техніці і незначними втратами в людях, написав е, Ігор Гіркін у одній із соцмереж. Ну і Дмитро Тимчук, керівник групи «Інформаційний спротив», повідомляє про те, що попри успіхи силовиків, ситуація в зоні проведення антитерористичної операції залишається вкрай складною. Про це він написав на своїй сторінці у Фейсбук. Отступая под натиском сил АТО, террористы пытаются провести перегруппировку и организовать оборону с основными опорными пунктами в районах Луганска, Авдеевки, Донецка, Горловки. Ночью террористами были неоднократно обстреляны позиции сил АТО в районе Авдеевки из минометов и стрелкового оружия и Донецкого аэропорта, минометы и град. Силовики открывали ответный огонь. К утру в Донецке боевики начали массово покидать позиции на окраинах города и стягиваться к центру. Постоянно осуществляются попытки боевиков взять под контроль пограничные пункты пропуска Успенка, Мариновка, Дьяково. Украинские силовики успешно отбивают все атаки, однако находятся в очень сложной ситуации. С территории России дважды совершены обстрелы позиций АТО в приграничных районах. Оба раза обстрел велся из градов, написав на своїй сторінці у Фейсбук Дмитро Тимчук. І прес-центр АТО на своїй сторінці у Фейсбуці також повідомляє про ситуацію на сході України. Внаслідок успішно проведених силами АТО операцій по звільненню міст Попасна та Рубіжне спостерігається активне переміщення бойовиків та військової техніки з цих міст до Алчевська. Спостерігається подальше укріплення та обладнання вогневих позицій, оборонних споруд, а також перекидання броньованої техніки в населені пункти довкола Донецька, а саме Авдіївка, Горлівка, Іловайськ, Дмитрівка. Крім того, в місті Донецьк було помітно масове залишення бойовиками своїх позицій та їх відхід у напрямку центральної частини міста. При цьому не виключається, що активізація цих переміщень може свідчити про поширення панічних настроїв та спроби залишити місця ведення бойових дій, повідомляє прес-центр АТО на своїй сторінці у Фейсбуці. І користувачі мережі упродовж всього вечора та ночі писали про постріли та вибухи, які лунали у Донецьку. Тим часом у твіттер-аккаунті Луганськ News Today в Пишуть про те, що біля Ленінського РУВД та таксопарку поставлена установка «Град» у Луганську. Ведеться з них обстріл позицій українських силовиків. Юрій Стець, народний депутат України, який керує інформаційним управлінням Національної гвардії України, пише на своїй сторінці Facebook. Під час зачистки Сєвєродонецька наша героїчна Нацгвардія відбила зайку. Ну от зайку ви зараз бачите на екрані. Наступна серія «Лисичанськ в пошуках діда Мазая», пише Юрій Стець. Ну і вчора Петро Порошенко на зустрічі з лідерами депутатських груп та фракцій пояснив, чому він відмовляється запроваджувати воєнний стан в Україні. У воєнному стані заборонено постачання зброї, продукції подвійного призначення, а нам треба виграти війну, наголосив голова Української держави. Країнам у стані війни ем ве еф не дає грошей. Про це ніхто не думає, коли ставить сьогодні питання про воєнний стан, додав він. Водночас Порошенко наголосив, що сьогодні влада сконцентрувала зусилля на тому, аби світ визнав так звані Донецьку Народну Республіку та Луганську Народну Республіку терористичними організаціями. Богдан Яременко, дипломат, колишній генеральний консул України у Стамбулі, пише: з усіх причин і пояснень, наданих Порошенком про недоцільність введення воєнного стану, важливим є одне, і до того ж ним не сказано. Під час воєнного стану не можна проводити вибори до Верховної Ради. Усе інше викликає великі запитання, оскільки ускладнення з кредитами, поставками зброї і так далі – це те, що може статися, але зовсім не обов'язково станеться. Якщо зовсім добре подумати, а ще й попрацювати, то все може бути дуже навіть навпаки, написав Богдан Яременко на своїй сторінці у Фейсбуці. Ну і сьогодні стало відомо, що президент підписав сьогодні закон, який вчора ухвалила Верховна Рада України, про часткову мобілізацію. Нагадаю, що мобілізація відповідно до цього закону проводитиметься упродовж сорока п'яти днів діб із дня набрання чинності названим указом. Це дозволить додатково привести у бойовий стан п'ятнадцять бойових частин та сорок чотири частини бойового забезпечення для забезпечення потреб оборони. Олександр Данилюк, радник міністра оборони України, коментує питання часткової мобілізації на своїй сторінці у Фейсбук. Щодо третьої хвилі мобілізації, чисельність Збройних сил України, відповідно до викликів, які сьогодні стоять перед Україною, має налічувати двісті п'ятдесят тисяч в лавах і два з половиною мільйони активного резерву. Останні тижні лише лінивий не питав, де підкріплення сімдесят другій, дев'яносто п'ятій, сімдесят дев'ятій. Відповідаю, ми і є підкріпленням. Кожен українець, який може тримати в руках зброю. Сьогодні на наших кордонах Путін продовжує нарощувати чисельність своїх військ. Лише наша готовність дати відсіч може зупинити агресію. Черги добровольців під воєнкоматами можуть зупинити вторгнення. Блокування військових частин ніколи, написав Олександр Данилюк на своїй сторінці у Фейсбук. Віктор Балога, народний депутат України, колишній Голова секретаріату президента Ющенка також пише про мобілізацію. Якщо сьогодні не обдумано мобілізувати керівників підприємств, менеджерів, малий і середній бізнес, тобто тих, хто формує бюджет, то завтра у кожному регіоні будуть серйозні проблеми з фінансами. Тому держава не повинна шкодувати кошти і дати заробітну плату на рівні десяти-дванадцяти тисяч гривень людям із військовим досвідом, які хочуть захищати державу. І саме вони, як професійні військові, мають бути направлені в зону АТО у першу чергу. Головна хвиля мобілізації має бути сформована з представників правоохоронних органів, які вміють користуватися зброєю і знають, що таке військова дисципліна. Чисельність Ем Ве Ес, Ес Бе У, Генеральної прокуратури на сьогодні у кілька разів перевищує середньоєвропейські показники. Їх часткова мобілізація жодним чином не позначиться на стані громадянського порядку в регіонах. Вважаю, що мобілізація, яку визначив сьогоднішній непродуманий закон, має бути останнім етапом після того, як держава мобілізує професійних військових і правоохоронців. І можливості виправити помилки у влади ще є. Головне – виправляти їх максимально швидко, бо йдеться не лише про економіку держави, а насамперед про людське життя, написав на своїй сторінці в Фейсбук Віктор Балога. Міністр закордонних справ України у Твіттері Павло Клімкін пише: вони догралися, поширена думка у Брюсселі. Європейський Союз серйозно вивчає питання оголошення Донецької Народної Республіки і Луганської Народної Республіки терористичними організаціями. І дуже важливе, Є С повністю підтримує Порошенка. Припинення вогню для відновлення територіальної цілісності України, а не замороження конфлікту. Відповідно, вимоги Є С до Російської Федерації припинити потік зброї та бойовиків через кордон, також закликають їх відвести війська від кордону з Україною, написав Павло Клімкін у своєму твіттері. Рустем Адагамов пише про перші підсумки, перші результати, про які заявила розвідка Сполучених Штатів Америки щодо збитого літака Боїнга сімсот сімдесят сім. Ну, вроде бы договорились. С Ш А официально подтвердили, что русские не имеют прямого отношения к сбитому Боингу. Он сбит сепаратистами по ошибке. Поэтому и заседание Совбеза было формальным, ни о чем. Видимо, Путин пригрозил войной. Американцы не стали загонять его в угол своими спутниками, э, спутниковыми фоточками. На этом и порешили. Голландцы могут предъявлять претензии к Д Н Р или Махатме Ганди с одинаковым успехом, написав Рустем Адагамов на своїй сторінці у Фейсбук. Айдер Муждабаев пише в своєму блозі на «Эхо Москвы». Как только пришла эта новость по итогам предварительного расследования американской разведки, С Ш А полагают, что Боинг, вероятно, был сбит По ошибке ополченцами, прямых доказательств причастности к этому российских военных нет, в нашей хрустальной общественной атмосфере раздался облегченный с людоедской отрыжкой вздох. Мы не причастны, видите, не причастны. Но разве если киллер по ошибке убивает не того человека, он перестает быть киллером? Разве тот, кто дает ему в руки высокоточное оружие и говорит «убивай», не соучастник преступления? Нет, граждане аморалы, это не меняет вообще ничего. Это и с самого начала было понятно, когда они ликовали, еще не зная, что обознались. Причастны все мы, а вы, утратившие человеческий облик в попытках оправдать убийц сотен невинных людей, причастны втройне. И в отношении вас это тоже ничего не меняет. Как вы бреетесь, как чистите зубы, вы же не должны отражаться в зеркале, написав на своїй сторінці на «Эхо Москвы» Айдер Муждабаєв. Віктор Шендерович на «Эхо Москвы» також пише: Кремль на пятый день после трагедии продолжает твердо настаивать на украинской версии трагедии и кормить подопытное население чем угодно, кроме того, что известно уже доподлинно. Ну что Путин не собирается менять концепцию, мы уже догадались. Путина можно понять. В мире, где ложь будет разоблачена, его место, если не у параши, то в Гааге. Но речь в данном случае даже не про Путина. Речь о почтенной публике, том самом пипле, который хавает. Он, конечно, хавал и плоскую землю на трех китах, но в шестнадцатом веке не было карт Гугла и мировой информационной паутины, а сегодня все это есть. И для того, чтобы убедиться в густом кремлевском вранье, даже находясь в России, достаточно в сущности получаса времени, пары дюжин щелчков мыши и обычного здравого смысла. Но не могли украинские П В О сбивать над Донбассом самолет российского президента. Но не летает самолет Путина таким зюгом и без сопровождения не летает. И самолетов у ополченцев нет, а у Украины как раз есть. И место запуска проклятой ракеты кон- контролировали именно ополченцы, а не Украина. И похвастаться даже успели уродцы. И насчет отвоеванных буков, и про сбитый самолет, и потом глупо и неумело заметали следы, чем выдали себя уже с головой. То есть, если кому-то хочется понять суть дела, то, собственно, вот она. С какого боку ни посмотри, она. И неприлично подозревать, когда вполне уверен, написав на своїй сторінці на «Эхо Москвы» Віктор Шендерович. Аркадій Бабченко, російський військовий кореспондент, пише у своєму фейсбуці: «Меня каждый раз удивляет, какое количество людей, оказывается, на полном серьезе ждет и на полном серьезе обсуждает какое-то заседание Совбеза и прогнозирует какие-то там решения. Ребят, ну вы при Путине уже пятнадцать лет живете. Ну хватит уже обсуждать всякую ерунду типа заседания Совфеда, Совбеза, высказываний Матвиенки и прочей ничего не значащей херни. Здесь все и всегда зависит, все и всегда зависит от одного человека. А кем сейчас этот человек и в каком мире он живет, ну всем уже все понятно. Или кто-то и правда ждал, что в Совбез будут обсуждать права человека, недопустимость поддержки терроризма, уважение личности и план ускорения вступления в Евросоюз и интеграции в мировое сообщество. К чему эта нелепая информационная волна ни о чем?» Запитує Аркадій Бабченко. Ну і телеведуча Анжеліка Рудницька Написала на своїй сторінці в Facebook про те, що на Сході загинув її дядько. Родичі riдають, пише вона, йому не було й п'ятдесяти, залишилось двоє дітей. Він був романтиком. Колись ми з ним разом читали вірші і обмінювалися книгами. Тепер він наш ангел. Дякую, що не ховався за чужі спини і любив Україну більше, ніж життя. Вічна пам'ять тобі, Олеже, спочивай з миром, написала Анжеліка Рудницька. І Микола Гудкович на своїй сторінці в Facebook цитує діалог, який відбувся у Сєвєродонецьку після звільнення. Северодонецк освобожденный. Наши дни. Телефонный разговор с Луганском под властью террористов из эл эн эр. Фрагмент. У нас э, Луганская Народная Республика объявление расклеила, чтобы на улицу не выходили, потому что будет ездить Нацгвардия, переодетая в ополченцев, и стрелять в людей из автоматов, провокации такие делать. Хм. Зина, вот подумай сама, откуда на территории Луганска возьмется вооруженная автоматами Нацгвардия, хоть и переодетая? Как она туда попасть может? Да и нужны ли провокации после того, что ваша эл эн эр уже наделала после похищений, убийств, попыток? Минутная пауза, потом очень быстро. А ты еще скажи, что на Майдане не было фашистов. Я видела такие лица, как у фашистов. Фашисты есть в масках и стоят с оружием. Они что-то делают. Что они наделали в Киеве и везде, что люди уже боятся на улицу выйти, и бандеры были, и портреты, плакаты, флаги, эти везде. И кричат: «Смерть врагам, смерть врагам». Ось такий діалог переповідає Микола Гудкович. Ну і адвокат Надії Савченко, українська льотчиця, написав на свої, в своєму твіттері про те, що двадцять п'ятого липня у Воронежі відбудеться суд щодо Надії Савченко об одинадцятій нуль нуль. Мы надеемся, что Надежду Савченко доставит в Воронежский областной суд. Сторона защиты Надежды Савченко будет настаивать на изменении меры пресечения с ареста на иную, не связанную с содержанием под стражей. С учетом всех обстоятельств, связанных с похищением Савченко с территории Украины, мы рассчитываем, что Воронежский суд э, прислушается к нам, написав Марк Фейгін на своїй сторінці у Твіттері. Ось така була блогосфера на цю хвилину. Більше я вже вам розкажу о шістнадцятій нуль нуль. Я бажаю вам гарного та мирного дня. Бережіть себе та своїх рідних. До зустрічі.